Так, друзі, доброго дня. Сьогодні двадцять сьоме серпня, двадцять п'ятий рік. Я думав, що вже більше медку ми з цього року не качнемо. А тут достав рамочку, зараз вам покажу. І я думаю, що ще один разочок ми його відберемо. Дивіться, яка. Мед із золотарника. Гарненький. Там теж запечатано. Там теж запечатано все. Зараз достану ще одну. Витягну, попробую. Опа. Опа. Отак. Да, золотарник, різнотрав'я трошки. Одною рукою незручно. Да. Світленький мед буде. Гарненький. Та теж запечатано. І крайня теж. Так що ще разочок ми качнемо. Ще буде свіженький мед у нас. Думаю, вже на цих виходних буде у нас медок золотарника. Так, дякую за увагу всім.